お前と作ろう戦いのない未来、愛する者に残そう美しい宇宙。変われヘッドマスター、戦えヘッドマスター。この痛み、今の苦しみ、それが誰かを幸せにするのさ。トランスフォーマー、トランスフォーマー、ヘッドマスター。
Вибух Марса. Фортеця Максима, стережися.
Mars is the fourth largest planet in the solar system.
Марс – це четверта за розмірами планета Сонячної системи.
It is more than 50% bigger than Earth.
Вона у 50 разів більша за Землю. А тепер обманоїди планують рознести Марс на шматки.
And now the Decepticons are planning to explode Mars.
What?
Що? Ви кажете висадити Марс у повітря? Звучить дуже цікаво.
We're going to use the plasma energy which we got from exploding Cybertron to blow up Mars.
Так і є. Ми збираємося використати плазмову енергію Кібертрона, який вибухнув. Ми висадимо Марс у повітря.
Soundwave, can you explain this?
Звукохвил, можеш їм пояснити?
Yes.
Так. Ми думаємо закласти на Марсі ядерні бомби.
Right now, we're planning to plant atomic bombs on Mars.
Місця, куди саме?
Now then, the place we're thinking about is here.
Тут південна вершина і північна вершина.
The southern tip and the northern tip.
І одночасно ми застосуємо другі ядерні бомби, які створять потужну енергетичну хвилю. Тепер слухайте, коли Марс вибухне, він утворить величезну кількість плазмової енергії, і вся ця енергія буде наша. Так, я розумію, про що ви кажете, але не варто забувати про одну дуже важливу річ. Ти кажеш про фортецю Максиму? Саме так. Його нова велетенська форма дуже небезпечна для нас. Залиш це для мене, я з ним упораюся.
А тим часом на Марсі.
Nobody yet knows about
Ще ніхто не знає про лихі наміри обманоїдів.
Danny and Willie have followed Sparkle to Mars on a geological research.
Денні з Віллі полетіли зі Спарклом на Марс у геологічну експедицію.
Danny?
Денні!
Danny!
Денні!
Oh! Oh! Oh. Did you do that?
Це ти зробив?
Come and catch me!
Ну, схопи мене!
You devil, come back here!
Диявол! Повертайся!
Hey, tell me, Father!
Тату!
What is it?
Що?
Is it possible that Mars one day can be changed into a place like Earth?
Може Марс так змінитись, щоб стати схожим на Землю?
Yes, that's possible, my son.
Так, синку, може.
But it'll be many years from now.
Але через багато років.
That's why we're doing these tests here.
Тому тепер ми і проводимо ці дослідження.
I see.
Зрозуміло.
We're checking if Mars can be modified to Earth conditions.
Ми перевіряємо, чи можна створити на Марсі такі умови, як на Землі.
If it can, then we can live here.
Якщо так, ми зможемо тут жити.
Hey, what was that?
Що це?
Sparkle, I've just picked up a huge explosion on the southern tip of the planet.
Спаркл, на південній вершині планети неймовірно сильний вибух.
I wonder what's going on.
Цікаво, що там таке.
Let's take a look.
Летимо, подивимось.
So Sparkle and the others set out for the south at once.
Спаркл з командою негайно подався на південь.
But they didn't find out what had caused the explosion.
Але вони ще не знають, що спричинило цей вибух.
Let's split up and look.
Давайте роз'єднаємось і глянемо.
Oh, look over there!
Подивіться туди.
The Decepticon.
Обманоїди.
Hey, I know that guy.
Я знаю того типа.
He's a Decepticon captain.
Це капітан обманоїдів.
What are the Decepticons doing here?
А що вони тут роблять?
Well, how would I know, Danny?
Звідки мені знати, Денні? Стривайте.
Hey, wait, that's over here.
Почекайте.
Danny informed Sparkle at once of what they'd seen.
Деніел знову повідомив Спарклові про те, що вони бачили.
What? The Decepticons?
Що, обманоїди?
Sparkle then informed Fortress Maximus on Sydney.
Спаркл сповістив про це фортецю Максиму на Сіднії.
The headmasters then set off for Mars at once to try and find out what the enemy was up
Наставники одразу вилетіли на Марс, щоб з'ясувати, що там цікавить ворога.
What are the Decepticons after?
Чого обманоїди хочуть?
Just what are they doing on Mars?
Що вони роблять на Марсі?
We'll find out very soon.
Дуже скоро ми про це дізнаємось.
Uh-huh.
It looks as if Mars is struggling to survive as well.
Здається, Марс теж бореться за виживання.
Meanwhile, on planet Jolo, Scorponok is manufacturing a new weapon that can defeat Fortress Maximus' gigantic new gear.
А тим часом на планеті Джоло Скорпій створює нову зброю, яка зможе подолати велетенську трансформацію фортеці Максими.
Fortress Maximus.
Фортеця Максима. Ти будеш першою жертвою на честь нашої нової зброї.
You'll soon see you'll be the first offering to inaugurate our new weapon.
Meanwhile, Fortress Maximus has also asked Commander Ultra Magnus on Earth to send troops to Mars.
Фортеця Максима попросив командувача Ультрамагнуса на землі послати на Марс військо.
But Ultra Magnus's men have been intercepted by the enemy.
Але людей Ультрамагнуса перестріли вороги.
Darn it, the Decepticons!
Чорт забирай, обманоїди!
Air combat troops, let's go!
Військово-повітряні сили вперед!
All of you, let's proceed to Mars at once!
Курс на Марс!
No way!
Нікуди ви не підете. Спершу розберіться зі мною і моєю зброєю. Трансформуймося! Трансформуймося!
All right, then I'll get you, Six Shot.
Добре, шестистріл.
I'll show you.
Я тобі покажу, я тебе відлупцюю.
Meanwhile, on Mars, Sparkle and the robot train are under fierce attack from the Decepticons.
А на Марсі Спаркл із кіберопотягом потрапили під вогонь обманоїдів.
The headmasters are here.
Наставники тут!
Head on!
Вперед!
Head on!
Вперед!
Head on! Head on!
We're here, Sparkle.
Ми тут, Спаркл.
You're here at last.
Нарешті.
Sparkle, where's Danny and Wheelie?
Спаркл, а де Денні з Віллі?
I don't see them. They're somewhere else, keeping an eye on the Decepticons at the moment.
Я їх не бачу. Вони не тут. Вони стежать за обманоїдами.
This place is very dangerous.
Це небезпечне місце.
We should get everybody back here and prepare to leave now.
Треба, щоб усі повернулися. Готуємось до відльоту.
Train robot!
Кіберопотяг! Вилітай негайно! Трансформуємось!
These Decepticons.
А обманоїди.
I wonder what they're really after here.
Цікаво, що їх цікавить на Марсі?
Oh! You're so careless.
Ви занадто заклопотані тим, які ви вояки.
What kind of soldier are you?
What do we do?
Що нам робити?
Don't be so frightened, Danny.
Не бійся, Денні.
You call yourself a man, eh?
Ти ж називаєш себе справжнім чоловіком.
I must say I'm scared too.
Правда, я боюся.
This is where we lost Danny.
Тут ми загубили Денні з Віллі.
Where are they?
Де вони?
Where could they have gone?
Куди вони пішли?
Head on!
Голову на місце!
Head on!
Голову на місце!
Head on! Head on! Go to hell!
Іди під три чорти!
Let's keep these two little devils here for the time being.
Поки залишимо тут цих двох бісенят і продовжимо роботу.
We'll carry on with our work and set these bombs to blow up the planet.
Треба закласти бомби, щоб рознести цю планету.
You two stay here and watch.
Ви удвох залишаєтесь наглядати за ними.
Got a very important job to do.
Нам треба зробити дуже важливу справу.
This is bad news, Danny.
Погані новини, Денні.
So the Decepticons are here trying to blow up the whole planet, you see?
Обманоїди намагаються висадити планету. Вони хочуть, щоб Марс вибухнув.
They want to blow up Mars? What about Earth and the other planets?
Що тоді казати про Землю та інші планети?
Oh, no!
О, ні!
After all the preparations are ready on Mars, we'll lure Fortress Maximus there.
Після того, як на Марсі все буде готово, ми затягнемо туди фортецю Максиму. Розумію.
And meanwhile, Six Shot will stop help from going to Fortress Maximus on Earth.
Шестистріл зупинить сили, які можуть допомогти фортеці Максимі на Марсі.
Transform!
Трансформуймося.
Transform! Transform!
On Earth, as Six Shot is stopping Ultra Magnus from going to help out on Mars, so Fortress Maximus has decided to go to Mars himself.
Ми з другого боку землі. Оскільки Шестистріл зупинив Ультрамагнуса, щоб той не міг прийти на допомогу, фортеця Максима вирішив податись на Марс один.
But still, something is holding Fortress Maximus back.
Проте щось змушує його затриматись.
Why is Fortress Maximus still here?
Чому фортеця Максима ще досі тут, якщо він уже давно повинен бути на Марсі?
When will he go to Mars? I don't know that either.
І гадки не маю.
Oh, I only hope that Danny and Wheelie will be able to come back safely.
Я сподіваюся, що Денні з Віллі повернуться живі-здорові.
Since Danny and Wheelie's communication signal has been weakened, Sparkle is not able to pinpoint where they are.
З того часу, як ослаб сигнал зв'язку із Денні і Віллі, Спаркл не може визначити, де вони є. Проте знак кіберів, який у Денні на грудях, виявився дуже корисною річчю.
However, the Autobot symbol on Danny's chest is a very useful thing.
Wheelie, let's pretend to be fighting, and you take the symbol off my chest.
Віллі, давай прикинемось, що ми б'ємося, і ти зірвеш з мене знак. Що, битись з тобою?
You and I fighting?
Цить, не так голосно, вони тебе почують.
Not too loud, they'll hear you. We're just pretending, that's all.
Ми це розіграємо, давай.
Huh? What's going on? What's that noise? Oh, they must be bored.
Що за галас?
Stop them. Let's see who the winner
Їм, мабуть, набридло. Подивимось, хто переможе.
You're a coward. You're useless and you don't deserve to wear the Autobot symbol.
Боягуз, від тебе немає жодної користі, ти не гідний цієї відзнаки кіберів. Віддай!
Forget it. No way, huh?
Ніколи!
If the symbol is broken, it emits a strong radio signal, so now Sparkle can pinpoint where Danny is.
Якщо відзнака зламана, вона передає сильний радіосигнал, і таким чином Спаркл визначить, де зараз Денні.
That's Danny. I got it.
Це Денні, його сигнал.
Finally, they rescue Danny and Wheelie, and Chrome Dome found out from Danny that the Decepticons are planning to blow up Mars.
Нарешті вони врятували Денні з Віллі, і Хромокупол дізнався від Денні, що обманоїди збираються висадити Марс у повітря.
He reports this to Fortress Maximus.
Він доповів про це фортеці Максимі. Вони планують рознести Марс на шматки. Я повинен якомога швидше туди прибути. Ситуація невідкладна. Так, я розумію. Скорпій, лиходій, я тебе зупиню.
Yes, I swear I will.
I hope Danny's okay.
Денні, з ним все нормально?
Now that the commander is gone, everything will be all right.
Тепер, як туди подався командувач, все буде добре.
Commander, do you know where the explosion will take place?
Командувач, ти знаєш, де повинен статись вибух? Не знаю.
I don't know. Look, the Decepticons.
Гляньте, обманоїди!
Let's capture them and make them tell us where it is.
Нумо полонимо їх і змусимо сказати, де.
Grimlock, take Sparkle and the others back to Scythia.
Стискач, забирай Спаркла і решту на Сіднію. Так.
But, Commander, I want to stay here and help out.
Але, командувач, я хочу допомагати.
Sparkle, we don't know when Mars will explode.
Спаркл, ми не знаємо, коли вибухне Марс.
The situation is dangerous.
Ситуація небезпечна.
You must go.
Тобі треба йти звідси. Розумію, командувач.
Commander,
Командувач, молю тебе, врятуй Марс від загибелі. Марс може стати другою землею. Тут так багато корисних копалин. Я розумію твої почуття.
I understand how you feel. Don't worry.
Не турбуйся, Денні.
Danny, we won't let the Decepticons succeed.
Денні, ми не дозволимо обманоїдам зробити те, що вони задумали.
I give you my word.
Обіцяю. Трансформуймось!
Fortress Max.
Фортеця Максима, дуже скоро ти будеш моїм.
Голова на місце!
Tell me where the bomb is!
А тепер скажеш, де бомба?
Я не знаю.
Де вона, кажи?
Head on!
Голова на місце!
Now, where is the bomb?
Де вона?
Talk! I'll never tell you.
Я тобі не скажу.
Where is it? Talk! I know, I know.
Я знаю, я знаю.
I know, yeah. Oh, wrong one. Please stop hitting, will you?
Прошу, годі, не бийся.
Then tell me where it is.
Тоді кажи, де бомба?
All right, I'll talk.
Добре, скажу, вона у брудній ямі.
The bomb is inside the mud hole?
Бомба у брудній ямі.
Thank you, Skullcruncher.
Дякую, тупоголовий.
Cruncher is an idiot!
Тупоголовий ідіот! Занурювач, зупини їх!
Wait for me.
Зачекай мене.
О, ні!
Oh no.
О, ні!
I see, so this is just a trap.
Я зрозумів, це пастка.
You'll never see Mars
Ви ніколи не побачите, як вибухне Марс, тому що умрете раніше. А я подивлюся, як воно роботам, коли їх спалюють.
Now you'll see what it's like to be fired.
Командувач! Швидше! Витягуй свій учитель меч! Командувач!
If Fortress Maximus is to use the Master Sword, the energy in his brain has to be increased up to a certain level before he can pull out Master Sword.
Для того, щоб фортеця Максима використав учитель меч, енергія у мозку повинна бути вища за певний енергетичний рівень. Проте зараз фортеця Максима до цього не готовий.
But right now, Fortress Maximus is not ready.
Командувач!
Quick, help us! Use Master
Швидше допоможи нам!
But now the screaming of the four headmasters has stimulated the energy in Fortress Maximus.
Волання чотирьох вояків стимулювало енергію фортеці Максими.
Finally, the energy in his brain has reached the level required.
Зрештою, енергія його мозку досягла потрібного рівня.
Ось вогонь.
Fortress Maximus has been hit by the Decepticons' plasma energy.
Обманоїди обстріляли фортецю Максиму плазмовою енергією, і від цього він утратив усю свою енергію.
Therefore, Fortress Maximus' own energy force has been totally drained.
Тепер фортеця Максима не може трансформуватись.
Fortress Maximus cannot transform.
Йому загрожує страшна небезпека.
Now he is in great danger.
Чи загине Марс?
Will the Decepticons be able to blow up Mars?
Чи переживе фортеця Максима неймовірне випробування і зупинить обманоїдів?
And will Fortress Maximus be able to survive this ordeal and stop the Decepticons?
用意はいいか。 3、2、1、0。君は変わる心のままに。ダッシュだ加速だスーパーカー、地響き立てて戦車滑走テイクオフジェット機だ。旋回ホバリンヘリコプタートランスフォームトランスフォーム、君はトランスフォーマー。